Сьогодні 22 травня 2025 року. Друге заняття – ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – краса природи рідного краю. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч з вами продовжується. Я дуже рада зараз розказати вам дуже багато цікавого про природу рідного краю. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Усміхнемось квітоньки, хай вона росте. Усміхнемось дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнемося, зичим їм добра. Почати наше заняття наступне я хочу ось з такого вірша. Послухайте, будь ласка. А я весь час захоплююсь красою, що дивосвіт безмежний нам несе, і сонечком, і квіткою ясною мене дивує, радує усе. Природа, діти, надзвичайне диво, в ній загадка та велич, казка є. Тут затишно буває і красиво, щось в кожну пору дивовижне є, бо все на ній чарівно дивовижне. І де планету ще таку знайти? Тут все тендітне і безмежно ніжне, тож придивись до цього світу й ти. Ось такий гарний віршик. Чи сподобався вам він? Так, я впевнена, що сподобався, тому що в цьому віршику розповідається про красу і велич рідної природи. Хто здогадався, про що ми сьогодні з вами будемо говорити? Так, саме про природу. Давайте сьогодні, саме сьогодні поговоримо про природу рідного краю. Що таке рідний край? Ви знаєте? Не знаєте? А хто не знає, давайте я вам нагадаю. Рідний край – це те місце, де ви живете. Так? І наш рідний край називається Одещина. Так? Ми з вами мешкаємо в місті Одеса, а область і наше місто складається в Одещину. Давайте з вами подивимось на цей малюнок. Ви тут бачите, так, нашу давню знайому веселку, так, дітки? А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чи має природа кольори?
Так, дійсно, сьогодні я декілька картинок вам підібрала. Подивіться, будь ласка, скільки кольорів має звичайний соняшник. Подивіться, скільки відтінків. І жовтий, і жовто-гарячий, так, і такий зелений різнокольоровий. Подивіться, який він різнобарвний. Дуже багато кольорів ми можемо побачити саме восени, так? Тому що ось осінь ми називаємо художницею, так? Вона фарбує всю природу в дуже багато яскравих і ніжних кольорів. Подивіться, скільки відтінків мають звичайне осіннє листячко. Також природа восени, тут вона, звісно, є, теж подивіться, які кольори використовує. Ну і, звісно, зараз весна, потім літо, і вони зазвичай використовують ось такі кольори. Так, це колір неба, це колір квітів, колір дерева, травички і, звичайно, такий світлий – це колір такої стежечки, так, яка нас кудись з вами приведе. А приводить вона нас в нашу рідну Одеську область. І зараз ми про природу нашого края поговоримо, бо наш край теж має дуже багато кольорів. І ось спочатку хочу вам нагадати, де саме знаходиться наше місто і наша Одеська область. Ось наше місто Одеса і ось наша Одеська область. Подивіться, яка вона велика. Ну, що можна за неї сказати? Дійсно, наше місто, наша Одеська область пишається своїм Чорним морем. Так? Влітку це курортна зона стає, курортна зона України. Тепле море і пляжі приваблюють сюди безліч охочих відпочити і поправити своє здоров'я, тому що водичка в нашому морі дійсно має свої цілющі особливості. На території Одеської області, якщо ви знаєте чи бачили, так, є дуже багато лиманів. Так? Дехто з вас з батьками ходив, так, на лиман Куяльницький, тому що вони теж в себе містять корисні речовини, запаси ропи та лікувальної грязі. Це лимани Одещини.
Ну і дійсно, давайте з вами подивимось, які саме лимани існують. Це Дністровський лиман, подивіться, він який великий. Це недалечко від нашого селища розташований Хаджибеївський лиман. І дійсно, всі ви знаєте, так, саме Куяльницький лиман, який містить в собі запаси ропи. Що таке ропа, ви знаєте, це, звичайно, сіль і лікувальної грязі, яка допомагає людям лікувати суставчики. Давайте з вами пригадаємо, які ж водойми бувають на планеті. Це озера. На території Одеської області теж є озера. Вони бувають і солоні озера, і прісноводні. Ну і, звичайно, в прісноводних озерах дуже багато мешканців своїх. Річок в Одесі, ну, теж є декілька річок маленьких. Ось воно, наше Чорне море. Океану в Одеській області немає, але це водойма, яка існує на планеті Земля. Ну що ж, давайте з вами роздивимось, подивимось на красу річок Одещини, так? І з вами пограємо в гру «Хто де живе». Ця гра буде стосовно мешканців водойм. Давайте дивитися. Спочатку подивимось, послухаємо, які саме мешканці мешкають саме в Чорному морі. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Їх дуже багато, цих мешканців. І всі вони живі, всі вони мешкають в нашому, як сказати, прекрасному Чорному морі, яке ми всі з вами полюбляємо. Ну що ж, давайте роздивлятися, але спочатку відгадаємо перші загадки. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш ти мене, можеш руку опекти. В морі синьому живе, це ясне, живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається Медуза. Так, всі, я впевнена, що всі з вас, коли відпочивали на березі нашого Чорного моря, бачили такі медузи. Подивіться, як вони виглядають. Деякі медузи трошки менше, а ось ця медуза, а вона називається корнерот, його дуже легко запам'ятати. Вона буває дуже великою, навіть більше, ніж ваша голова. Ось такі медузи мешкають в нашому морі. Так, ще ми можемо побачити на самому дні моря молюски ось такі живуть, мідії. Так? Я впевнена, що всі ви їх бачили і, може, хто і куштував. Вони дуже-дуже смачні. З них можна приготувати різні страви. Ще є устриці. На території Одещини є навіть устрична ферма. Може, хто з вас батьків там, з батьками, <clears throat> вибачте, там і побував, і покуштував цю смакоту. І, звичайно, є такі молюски-гребінці. Так вони називаються і так ось вони виглядають. Дуже багато різних мушлів можна побачити на узбережжі Чорного моря. Це будиночки наших молюсків, саме вони залишають їх. Дуже багато риби мешкає в нашому Чорному морі. Ось подивіться, може хто чув, може хто бачив. Хамса, шпроти, кефаль, ставрида, скумбрія, тунець, камбала, скат і акула. Це небезпечні мешканці Чорного моря. Так, ще є осетр, севрюга і білуга. Ну, але вони взяті до Червоної книги, і зараз їх ловити не можна. Їх залишилось не так багато. Ну що ж, ще можна побачити на узбережжі Чорного моря таких крабиків. Це ракоподібні Чорного моря. Це крабики і креветки. Їх теж можна побачити у водичці. Коли буде літо, буде тепленька водичка, я вам раджу заглянути у водичку, подивитися, може ви там когось і побачите, якогось мешканця. А ще, дітки, на дні Чорного моря є дуже багато рослин. Так, рослини ростуть не тільки на узбережжі, так, але й у воді. Такі рослини називаються водорості. Подивіться, вони різнокольорові, різнобарвні. Вони можуть бути зелені, синьо-зелені, бурі, червоні. І вони прикріпляються до ґрунту чи якихось предметів, які розташовані на дні. Це можуть бути якісь кусочки камінців або скель. Ну що ж, про Чорне море ми з вами поговорили. Але це не всі мешканці, які ми сьогодні згадали, їх дуже багато. На узбережжі мешкають птахи. Вони живляться рибою і тому вони живуть біля моря. Їх теж можна побачити. Це чайка, буревісник, баклан і крячок. Ось така <laughs> чаєчка, вона схожа на крячок. Мабуть, тому, що вона дуже голосно крякає. <laughs> Ось вони харчуються, відпочивають і сплять у морі, виходячи на суходіл для гніздування. Тобто, коли вони висіджують маленьких пташок, вони гніздяться недалеко від моря, тому що море їх харчує. Ну що ж, тепер давайте трошки поговоримо про озера Одеської області. Їх дуже багато. Сьогодні ми поговоримо тільки про одне. Озеро Ялпух називається. Це озеро прісноводне. Якщо вода в морі в нас солена, то в озері Ялпух вона прісноводна. І там мешкають теж мешканці свої. Це риби прісноводні. Ще можна знайти там рака. А рибки мешкають ось такі: лящ, окунь, краснопірка, судак і навіть щуку можна зловити. І, звісно, там можна зловити ось такого рака, які дуже смачні, але багато їх ловити не можна, тому що це шкодить природі. Так, ну що ж, тварини Одеської області. Наша Одеська область розташована в такій місцевості, де дуже-дуже багато степів і лісостепів. Тобто, як таких лісів у нас немає, але тваринки теж можна зустріти, і тварин, і птахів, які мешкають саме в нашій місцевості. Це дикий кабан, подивіться, борсук, можна його зустріти, орлан, ось великий такий птах, ще куничку можна зустріти лісову, ну, синичку ви знаєте, і білку ви теж знаєте, їх дуже багато в нашій місцевості можна зустріти. А у степовій місцевості можна зустріти ось такого тушканчика, їжачка, і тхіра степового, так? <laughs> Ось така назва, не можна вимовити. Так, їжачки ви теж можете бачити, вони дуже часто зустрічаються навіть між домами нашими, можна їх зустріти. І ось вони мешкають в нашій Одеській області, в нашій місцевості. Ну і що можна сказати про плазунів? Це гадюка степова і полоз. Всі ви знаєте, що саме весною і влітку треба бути дуже обережними, коли ви вирушаєте в подорож у природу саме з батьками, і ви повинні бути уважними, щоб не знайти ось такого плазуна, який може вас налякати, а ви можете налякати і його. Рослинки. Давайте з вами трошки поговоримо про рослини Одещини. Всі ви знаєте, що їх дуже-дуже багато. Вони сяють різноманіттям. Дуже багато в Одесі лип, дуже багато кленів. Можна зустріти дуб і дійсно багато верб. Терен можна зустріти з ягодами такими і бузина. І, звичайно, дуже багато різноманіття квітів у нас в Одеській області. І тюльпани, і крокуси, і півники, ось вони, пригадуєте, так? І півонія, подивіться, і горицвіт, жовтенькі такі квіти. Дуже багато квітів різнобарвних. І взагалі Одеська область дуже різнобарвна. Про це ми з вами сьогодні й говорили. А ще, дітки, на Одещині існує Дунайський заповідник. І ви знаєте, що таке заповідник, що таке Червона книга. Заповідник – це місце, де мешкають тварини, птахи, ростуть рослини, яких залишилося дуже-дуже мало, і люди повинні їх зберігати, оберігати. І, звісно, це може бути і з рослинами, яких теж дуже мало, і їх заносять у так звану Червону книгу. Червоний колір – це колір якоїсь небезпеки, і тому вона так називається. Тобто там є і тварини, і рослини, які повністю можуть зникнути з нашої природи, і це дуже буде прикро. І тому утворюють такі Дунайський, ось у нас є заповідник, Національний природний парк Тузловські лімани, і парк Ізмаїльські острови, і заказник Савранський ліс, і екологічний парк Картал, Ренійський район в Одещині.
Ось така краса існує. Ну що ж, наприкінці нашого заняття я хочу вам прочитати ось такий віршик. Люблю я в рідному краю веселі співанки пташині, і річки бистру течію, і руту м'яту при долині, і перші проліски в гаю, і щедре сонечко в блакиті. Люблю вітчизну я свою, вона найкраща в цілім світі. Ось такими віршиками я хочу сьогодні закінчити нашу подорож по природі рідного краю, по природі Одещині. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Я впевнена, що наша зустріч для вас була цікавою. Багато чого цікавого ви дізналися про мешканців Чорного моря, про мешканців озер і лиманів. Тож, думаю, наша зустріч була вам в нагоді. А сьогодні я з вами прощаюся. Бережіть природу, піклуйтеся про неї, і вона вам віддячить за це. До побачення, мої маленькі, до нових зустрічей, всього вам найкращого.